— Як ти звати? — Мене звати Роман, позивний Рим. Я командир взводу, де власне хлопці служить. Третього взводу, другої роти, 128 батальйону. Мене звати Дмитро, позивний терен. Солдат аеророзвідник. Мене звати Олександр, позивний чорний. Я є керівником по Що це був за день? Звичайний день. Копішов з поп з терном літати день багато працювали Ми знайшли пістилі Потім теж покажемо, ми знайшли коробочку в лісі, не знаємо що це. Це не коробочка? Угу. Гойдалка, гойдалка, це чорний, На зв'язок. Зазвичай координати біля. Плюс Ну от хлопці нарізали скринів, я зразу давай теж бачу, що я не знаю що це, щось схоже на МТЛБ, на МТЛБ якийсь специфічний девайс. Це не схоже? Так. Ну так, о -о -о. Тут... Що Це Башна ризика. Студент, я говорю, Вийди на, на зв'язок. Вот скид знайшли, коробочка, не можем визначити, що це. зараз скину прин, ну, як прийнял. Ну, скин, як бы мы навіть стове для все. Базовые знания и в этой технике не знаем, а что специфично без спецтехники не знаем. Да вы нашли УР77, это что тот питер, который кошмарил в рубежке. Не вал бива, блядь. Справа в тому, що ця машина начинена пластидом, який стріляє смугою пластиду там, на метр 100 і розміновує міні-поля. Ну, росіяни використовують його при штурмі, де є щільна забудова, стріляють ним, і він зносить усі будівлі і укриття. Далі ми побігли на позицію, Рим домовився з артилерією і ми почали працювати. Перший постріл, ми передаємо координати, другий постріл, бачимо, що ближче. І він пише, останній постріл. Я думаю, блін, це так кучно. Якщо він зараз останній постріл, то він має на увазі, що ми зараз попадемо. Чи має на увазі, що більше просто нема снарядів? Ну і виявилося, що більше і не треба. було. І на третій вони попали прямо в ці. І ми дуже здивувалися, бо це вперше ми коригуємо і попадаємо прямо місяць в ціку. Відповідно, весь цей пластин здетонував. На жаль, ми дрона повернули, не встигли зазняти. В сільній підрозділ просто підняв свого і вони побачили що оцей гриб, який пішов в небо. Вон гріб і радісні крики навці. А гриб! Що б ви хотіли сказати оркам? Що я їм хотів сказати? Побажати їм дороги до пекла та і все. Не, я хотів би побажати, щоб вони продовжили малювати свої букви З, символи на своїй техніці. Бо ми е взагалі е розрізняємо, е розрізняємо військових і цивільних, на відміну від орків. І коли вони. Показують свої символи нам легше і на душі легше, коли ми б'ємо точно знаючи, що це військові.